Наймолодший факультет УжНУ відзначає п'яту річницю заснування. Цю подію поєднали із урочистим врученням залікових книжок для першокурсників. Їх цього року дев'яносто дев'ять. Усього на п'яти курсах навчається чотириста сімдесят один студент. За ці роки існування факультет має чим пишатися, впевнений декан.
Stomatологічний факультет є, він відбувся. Ми пройшли акредитацію, дістали четвертий, самий високий рівень акредитації, це є визнання на теренах України.
Дедалі більше випускників обирають для себе цей фах. Це ж зробила і випускниця Перечинської школи Олександра.
Від навчання я чекаю, що я стану дуже хорошим стоматологом. І ще в четвертому класі я вирішила для себе, що я буду лікарем, лікуватиму людей. Для мене це зараз саме головніше в житті.
Проте для того, аби стати справжнім стоматологом, треба покласти на це немало сил і часу. Тільки таким чином можна досягти висот на обраному шляху.